Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях без краю улітку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки,
за перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці, за щирість в кожнім слові.
Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться в віконце.
Люблю свою державу за чистую криницю, з якої нам ніколи не боязко напитись.
Люблю свою державу за єдність та соборність,
за ріки та озера, за моря неозорність.
Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата.
Люблю свою державу за всю рідню щасливу, за пісню мелодійну, за душу незрадливу.
Люблю свою державу за мову милозвучну. Лунає її голос правдиво, щиро, гучно.
Люблю свою державу за відданість ідеї. Не віддамо нікому землі тепер своєї.
Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою державу за націю героїв, учити і творити майбутнє нам з тобою.
Люблю свою державу за все, що в серці маю. Ніхто і ніколи землю цю щедру не здолає.
Люблю свою державу за блиск роси її зранку.
Люблю свою державу.
Люблю її.
І крапка!
Незалежність. Хтось вважав її нездійсненною мрією, хтось століттями боровся за неї, не шкодуючи власного життя. За покликом серця, долаючи підступи ворогів, звільняючись від пут загарбників, йшла Україна до своєї волі і буде йти далі, бо ми нація нескорених. 24 серпня 1991 року було ухвалено Акт Незалежності України. Сьогодні наша держава відзначає 32-гу річницю незалежності у своїй історії та другу за період повномасштабної війни. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Знамениті слова Василя Симоненка сьогодні набувають нового змісту. Нині українці єдині як ніколи, хоч і вкотре мусимо доводити світові своє право жити вільно і щасливо. Сотні тисяч українців захищають свою державу та її суверенітет на фронті, щоб ми знову могли святкувати цю дату. Безкінечна шана та подяка всім, хто в бою заради України та свого народу, за нашу рідну Україну, щоб зберегли у всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Не Вистачає слів, щоб описати тугу та біль за полеглими захисниками, котрі щитом стояли та боронили наші кордони. Спочиньте з миром, ви, герої України, що полягли із вірою в серцях. Ви не дали катам загарбать батьківщини, обравши свій козацький шлях.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.
З Днем Незалежності! Нехай у темні години ворожої жорстокої навали в серці яскраво горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, широких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Слава Україні! Слава захисникам! Зі святом!
Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх в тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх в тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.